На білому папері за допомогою чорних літер оживає кольорове життя. Події дитячого роману відбуваються на зелені свята. Двійнята бешкетники Нестор та Соломія приїздять на канікули у село до бабусі і потрапляють у круговерть захопливих казкових пригод.
Відбувається багато дивовиж різноманітних. Ну, як же ж зеленої неділі обійтися без русалки, як обійтися у сільській хаті без домовика, на сільському подвір'ї без дворовика. І, але вони, вони всі трішки капусні, ось ці, ну, казкові духи, можна так сказати. Але насправді вони добрі, вони позитивні, вони допомагають для дітей.
Маленькі герої, роблячи різні, не завжди хороші вчинки, вчаться пізнавати себе та оточуючий світ. Роман про одвічну боротьбу добра зі злом завершується хеппі-ендом. Книга писалася надзвичайно легко, сюжет неначе вів за собою, зізнається авторка, адже намріяла у романі все те, що сама хотіла б прочитати у дитинстві.
Треба бути, бути чесним, треба бути, і треба постійно радитися от, в процесі написання з тим своїм дитячим я. От чи сприймає те дитяче я те, що написане, чи все-таки пишеться вже дорослою людиною, яка з дорослої точки зору на це дивиться. Треба писати, забуваючи про те, що ти дорослий.
Оксані Радушинській дитячою книгою уже вдалося підкорити дорослого читача. Роман «Зелен-день» або «Чарівні русалчині коралі» здобув першу премію на всеукраїнському літературному конкурсі «Коронація слова». Оцінили його і маленькі любителі книг.
Ця книга дуже цікава.
Це книга повчального характеру.
Вони навчають, як треба вести себе у світі.
Бібліотекарі зауважують, книги подільських авторів користуються неабиякою популярністю у малечі.
Цікаво, тому що е, написано дитячими, дитячими словами, дитячою мовою, дитячі історії. Разом з тим, е, з виходом у світ нової книги наші читачі мають таку прекрасну нагоду поспілкуватися з автором, тому що обов'язково презентація нової книги для дітей відбувається саме в стінах дитячої обласної бібліотеки.
Поки юні хмельничани знайомляться з героями «Зеленого дня», Оксана Радушинська уже готує до друку роман для підлітків.